Хайя! Привіт, чат! Сьогодні ми з модераторами будемо грати в Codenames. Якщо ви не знайомі з правилами гри, можете поставити на паузу і прочитати їх. Привіт, модератори! Треба вас всіх представити. Почнемо з Кикфліпа. Алло.
А,
Дякую, Кикфліп. Неск.
Дякую, Кикфліп.
Open.
М, Георгій, тридцять п'ять років, слюсар п'ятого розряду.
Овер.
Йоу, я тут.
Гогіч.
Я Гогіч, три роки майже дивлюсь Луму, люблю шавуху.
Зейкарін. Тімак.
Привіт.
Кикфліп, розкажеш правила гри?
Та я її правила гри.
Дякую, модератори.
А треба своїм нікнеймом підписуватися?
Всі так знають, що ти Стас, можеш писати Стас.
Будеш Open першим зв'язківцем у нас?
Ну я можу, да.
Заходь тоді за мене. Зайка. Отже, в червоній команді у нас я, Гогіч, Неск і Open. В синій Тімак, Зейкарін, Оверлорд і Кекфліп. Розпочинаємо гру.
Ой, мені вже подобається зв'язка слів. Піп, масаж і рот.
Водичка. Це значить може бути потік, чай і душ реально.
Душ.
Душ, чай, потік. Я не знаю. Можливо, без чаю душ і потік.
Може, душ чай?
Можливо, без душу потік і чай.
Я думаю, що душ по-любому має бути. Та може вкинути в душ чай, я там побачу. Ну давай, давай душ потік. Давайте душ і потік. А, ну. Ну, одне вгадали, nice. Нормально.
Пекарня два.
Фродо?
Тімак,
Ну,
М,
пекарні ячмінь.
Чай є в пекарні.
Думаю, це тісто і Фродо.
В кожній пекарні є повітря, от що, неправда?
Фродо, давайте. Чисто. Nice.
Easy.
Ну, нормально, ми вже знаємо, що у нас є чай, тому можна і ста взяти чай і те, що Open додасть. Дерев'яне, так, давайте одразу чай, щоб ми про нього не забули.
Ну, дерев'яне може бути люлька, може бути точно люлька і міст, скоріше все.
А, а корінь, а корінь в дерева, ні?
А, і корінь.
До речі, так, корінь.
Мені здається, корінь більше підходить, ніж міст до дерев'яного.
Корінь точно.
Ладно, давайте чай, давайте чай.
Чай, да, давай.
Фух, слава Богу.
Nice. <laughs>
Так, і, і люлька або міст. Люльку обираю. Є, є, easy, ура.
Nice, easy.
Фух.
Кікфліп, а ну давай там.
Співак два.
Опера.
Опера?
Натурі. Згоден. Зірка, рот, принцеси, можливо. Вчителі теж співають.
М, Ну,
Піп
Ну, це вже занадто.
але це таке.
співає. Співуча лінія.
Ось.
Воїн, дракон.
Я співаю.
Це так.
Згадайте про пісню «Києве мій».
По-любому є пісня про ячмінь.
Ну, візьмемо по ієрархії, типу, спочатку опера, це точно.
Так, опера сто відсотків. А, с- а с- зірка. Зірка може бути і не спі...
Ну, співак.
Не...
Ну і ротом не обов'язково співають.
Чим? Твої спитати.
Р- Ротом, ротом не тільки співає, ти хотів сказати.
Так, так.
Є.
Альтушка. Дракон, я, я альтушка.
Може бути, да, до речі.
М,
Принцеса. А, дим, блін, може типу кури чи типу smoke.
За дракона можна вкинути.
В місті багато альтушок.
Да.
Ви Каріна не слухайте, да, каже.
Та я так просто сказав, щоб він від, відвалив від мене.
А хто ще? А хто ще?
Ну, вчитель може бути альтушка?
Це хто? Це Неска каже?
Якби представився нормально, то б всі б знали, а так?
<laughs>
Давайте, дракон. Да, є, easy.
І що, дим чи принцеса?
Та принцеса, да.
Міст.
Є, ура, молодці.
Куріння дим.
Дим.
Що таке пасаж?
Рот. Рот і дим. Дим сто відсотків.
М,
Рот сімдесят, вісімдесят відсотків. Це рот. Повітря. Ну, я б на це відсотків сорок дав би. Тімак. А ну.
А, ну, ротом наче курять.
Давай, опалі. Ну, дивіться, дивіться, це точно не залік. І він би поєднав вчителя і залік, правильно?
сто відсотків поєднав би вчителя і залік. Просто якщо у нас умовне слово пасаж, я не знаю, як Open його опише, бо я в душі не знаю, що означає пасаж, що це таке взагалі.
Угу.
Бориспіль. А, ф, а, ф, о, щ, о, м. Ну, Київ це, да? <laughs> Повітря я в Борисполі. А, а пасаж, а пасаж є в Борисполі? Ну давайте Київ одразу.
І...
Що таке пасаж? Пасаж в Борисполі.
<laughs> Навіть так? <laughs> Що собі.
Блін, ну не знаю, наче немає такого. А міст. Бориспіль міст. Ну, наче є міст.
Я про...
Ну, у нас небагато з ним.
я одразу про міст подумав, я не знаю просто, що ще можна.
Ну, зараз.
Не вгадали.
Не.
Давай кіфлик, два слова.
Нічого, Опен, ти молодець, нічого.
Так, так.
Фаланга два, <laughs> боже.
<laughs>
Така фаланга.
Воїн.
Ну давай воїн. Тут я хз, чесно.
Ну, тисни Зайкрін, щоб я винний не був. Значить, Google. Фаланга, хробак.
Та ні, немає в хробаків фаланги, ти що?
Нема. Це не хробак.
Або лінія.
Лінія, я думаю.
Лінія, думаєш?
Можемо спробувати чисто, чисто так. Ну, лінія підходить більше за все, мені здається.
Ну давай лінія, оце якщо що, то. Nice.
Сюди, бля!
І фаланга.
Коли Тімак, який грає в козаків і в стратегії, сказав, що таке фаланга, я думав, там здохну просто. Та, та, просто це, це єдине слово, яке, ну, хоч якось можна приплести.
Цей.
Той самий Бориспільський міст. Коли в Борисполі єдине, за що всі знають Бориспіль, це аеропорт, тобто повітря. Ну, міст той самий.
<laughs> Я не знаю, чого я про міст подумав.
Давайте тепер я буду зв'язківцем.
Давайте.
Я розпочинаю. Так, о боже.
З, з козирів пішов.
Вода, вода, три.
Ну це Африка точно.
Африка, бо там нема води.
Африка. А, Африка, водолаз. Качкодзьоб плаває?
Плаває качкодзьоб. Чи знає про це Зайкарін?
Ну, мабуть, є типу олія, типу там вода.
О,
Плащ одягають від дощу, а дощ це вода там.
Угу. Угу. Не.
На підлогу можна розлити воду.
кого не шкода, Тімак, натисни на водолаза.
Окей.
Качкодзьоб неправильно.
Ой, хорош.
<laughs>
Я не розумію, чому ви Африку не вибрали.
Зрос. Я думаю, Зайкарін в душі не їб, хто такий качкодзьоб. І, і що він плаває, бо це
Окей, будинок це сто відсотків двері. Це сто відсотків стіл, скоріш за
Стіл.
Там, де,
Лампа.
все, да.
там, де
Це проїбано.
І лампа, да. Ну, ручка може.
Школа може бути будинком?
крісло ще є.
Я думаю,
частина двері
Блін, ну як, якщо ми сті...
две... двері можна інста вкинути.
Да, давайте вкинемо двері інста.
Так.
Так.
Ну просто якщо ми вибираємо стіл, то чому крісло не вибирати?
Можна ви...
будинків.
Але от школа, от, в принципі, ну, вона же є, типу, це дім, типу, школа. Окей. Давайте так, якщо ми десь тут пройдемося, то школу точно треба буде вибрати, але... Ну, лампа.
Може тоді стіл і крісла на лампу.
Ну да, стіл якось більше асоціативно до, до будинка, ніж крісло.
Це просто. Я не можу це слухати.
Ну вкидай в стіл, там подивимось.
Блядь. А, ну непогано.
О, найс вкинули.
Бля.
<laughs>
Ну, тоді окей, ну тоді давайте школа.
Easy, easy.
Так а чому ми тоді не могли підлогу вибрати?
А тут є підлога?
Могли.
А, лол.
<laughs> Так, все, за- запам'ятали.
Окей. О, ну тоді підлога і школа.
Далі подумаємо.
Мені здається, школу просто поєднати з дошкою.
Так, так, підлога і школа.
Неск, давай, души, души їх, Неск.
Ні, давайте так. Лума, короче, я точно знаю, що це підлога плюс школа. Я точно знаю. Ти можеш просто плюс два слова нам накинути зверху, щоб ми вибрали. І все.
Ліс.
Ага.
Ех, Клен, напевно, бо це
А, Клен.
Клен.
Африка.
Школа, типу ліс рук.
<chuckles>
Може бути. <laughs> Дошка тоді одразу.
Осінь?
Лума, ти можеш не переживати.
А, думаю,
Підлогу плюс школу ми беремо на, на себе.
можна взяти осінь.
Мені не треба школа, опен.
Якби у нас було два слова, школа і автомат, можна було б написати Америка просто.
Технологія. Окей. Технологія.
Ро...
Супутник.
Робот, робот, точно робот.
Супутник і робот.
Супутник робот. О, супутник робот. Робот точно. сто відсотків. Клікаємо. Всі згодні робот?
Так, так, давай, давай, давай.
Так, так.
Окей. Ну
Ми можемо вкинути
Угу.
підлогу виберемо.
підлогу, да, зараз.
Да.
Давайте.
І супутник.
Nice. І супутник їбашим.
І супутник. Так.
Easy. Хуй, що з сині нахуй, а? Що?
Америка.
Школа і автомат.
<laughs>
Це буде піздець рофельно, блядь.
Це все ще буде на Ютубі?
Ой-ой-ой.
Дивіться, дивіться. От вони,
Блядь, я
Ні ні ні.
от
не можу.
Ні ні, я це клікати не буду.
Гогіч пожартував про школу і про школу і автомат, і сказав, що це, це Америка.
<laughs> Це я пожартував.
І, і Зайкарін відразу це написав. Ти думаєш, Зайкарін, ти добра душа, жартував
А що, де?
У у у у так.
над африканцями, що в них нема води?
Я думаю, так.
сто відсотків так. Я думаю, автомат, я думаю, автомат. Автомат. Ми просто
Закарін інста після мого жарту вкинув це, бо там по-любому має бути школа. Що ви думаєте? Ви думаєте, він просто так би написав би? Те саме, що і я сказав?
Ну, ви, ви Гогічу не довіряєте, він за кого грає?
Ну, ліс.
<laughs> А Поліс тут до чого?
Імпульс, ого.
Роз...
Окей.
Розряд.
Розряд.
Куля по імпульсу летить.
Куля, я, я теж подумав про
Ні, ні.
Ну.
кулю, але може бути лампа.
Щось таке.
Ні.
Знову ж таки.
Орган, імпульс, блядь, орган.
Де ви, де
Орган.
Ну, м- може бути
Кулі ви.
можна було почути про імпульс?
пульс, імпульс, пульс.
На уроці фізики. Урок фізики де проводять? В школі.
Ха-ха. Не школа і не ручка, напевно. Ручка, імпульс. Ну таке собі, да?
Я думаю, розряд, тут можна вкинути в розряд спокійно.
Якби був розряд і орган, Лума би, скоріш за все, дефібрилятор їбала.
Ну так, так.
Так, так, так.
Да, тобто це точно не орган, можна було би проще це зробити якось, да?
Бля. Та я не така розумна.
Потім куля, от куля і розряд, типу, по, по імпульсу вони, типу, є.
А, а.
А друге слово тоді з будинком, яке можна вибрати? Ми можемо одразу виграти зараз. Чи, чи краще
Лампа або
Е,
дати.
крісло, але це не
диви, ні, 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 ні.
Чи краще. Ну він
факт.
Не лампа, я думаю, не лампа, як, як, якби було цей, якби була лампа, то Лума б, е, типу, розряд і лампа в, в електричество якесь, типу, була.
чотири слова не зв'яжуть.
Тоді це, скоріше за, за все, куля плюс розряд в імпульсі, і крісло залишається ще з слова про будівлю.
Ну давай пробуємо в кулю.
Давай спочатку кулю.
Ага, ну.
Ага.
А, ні. Імпульсивненько було від нас, коротше.
Окей, окей, не поліс, Зайкарін точно знає правила.
Якщо не куля, то школа.
Е, <chuckles> Думаємо.
<laughs> Ти за Кирин щас потіє, пи***ць.
Ми вже все на протикали, крім єбаного плаща.
Ручка.
Плащ ще дуже ймовірно.
Та ти йди нахуй зі своїм плащем, який плащ? Бля, це походу плащ, це походу плащ.
Вода. Ну, це не лампа, це не хрущ, не квадрат, це не крісло.
М.
Орган?
Можливо. Не виключено.
Ні, ну квадрат можна напе- намалювати на але то таке.
Який нахуй квадрат? Тихенько, тихенько.
Тімак, ти за кого, блядь, граєш, альо?
<chuckles>
<laughs> А,
<laughs>
Що це крісло вообще? А всі хрущів крейдою обмальовували і ловили в дитинстві?
Поїхали.
Я їв, я тільки хавав.
Та, з- та.
Крейду?
Хрущів чи крейду?
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Хорош.
Все, easy win.
Доб
Мене слухати треба. Підказку, open додому.
Скоріш за все, це була лампа, guys. Ну, скоріш за все, лампа це і було до будівлі.
Крісло, да, і.
Крісло.
І...
І лампа.
Яка лампа сидіння?
Лампа. Типу, ти сидиш крісло біля крісла лампи і
О,
Ну,
сидиш такий.
ні.
Така лампа це було до імпульсу.
лампа до імпульсу.
Тобто, е, да, крісло ж це ж не може бути до імпульсу. Що ще може бути до імпульсу, окрім лампи тут?
Орган.
Нічого. Ну, може бути орган як серце, типу,
Да! Да!
Да, але, але як орган стакається з кріслом, типу жопа?
що воно там дає якийсь імпульс.
Ну,
Да!
Та, жопа це...
<laughs> можливо.
<laughs> Я не
Да!
Це
знаю.
Да!
сідалічний орган, всі про це знають.
<laughs> Ну, я за лампу, все ж таки. Це у нас останнє слово, guys.
Ну, давай, Неск, голосуй.
Гонить. Я голосую.
<laughs>
Ура! Ми виграли! Все, закриваємо вкладку всі, блядь.
Бля.
Є.
<laughs> Нормально, нормально, нормально.
Зайкарінчик, давай, сонечко, сонечко, зайкарінчик, давай.
Закривай, опен, закривай нахуй, закривай. <chuckles> Закривай, запускай стрім.
Жук, жук,
Давай во- вода три за екран.
Хрущ?
вода була. Це вода була.
Імпульс на орган с**, із розрядом їбучим.
А чо не дефібрилятор?
Бо я таких слів нахуй не знаю. Це просто пі... Там, там ще щось було. Я в...
У тебе знову три було.
Ну, блін, ви ж думали правильно. Ні, орган я не думаю. Як нахуй мені об'єднати, блін? Ой. Ну який дефібрилятор?
Дефібрилятор!
Хуєблятор.
Ні,
Я
Тим
все,
ва.
часом підписуйтесь на YouTube, ставте лайки,
останній раз.
Я ва.
коменти.
А.
Я просто ва.
Е, давайте next, нічого страшного.
Да, Лумочка, да.
Там важко,
Блін, Опен, ти,
Зайкарін, що за вода
важко.
ти такий, ну ти от...
три?
Страшно, блін, програти за Ікаріну, це просто пі***ць. Я ніколи не сяду, блядь, в цій зв'язківці на...
Пішов нахуй, зефір.
Реально, реально, ви
Пішли ви Пішли ви.
ви уявляєте, що ви програли людині, яка не знає про зв'язок води і качкодзьоба? Ну от, ну
Дефібрилятор.
Висота.
Вежа.
Висота. Вежа, да.
Стоп.
Давайте вежа плюс стовп. І стовп, правильно? Я
Да. Ой, а що ж таке?
Easy.
Easy.
Sorry, Open, дефібрилятор не можу загадати.
Ще по фану можемо зефір єбнуть.
Поїбало.
<laughs>
Електро два.
Зараз думаю, як
Е, Скат.
Скат.
Ну і все, блядь, приїхали. Окей, скат.
сто відсотків.
Та, скат сто процентів.
І бот, і бот.
А, можливо, маса, граната.
М, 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 Прям
Електротакса? Таксі, типу?
Бот. Ну який бот, типу, це якось тупо.
фікс. Тобо.
Електро, електро. Що може бути електро? Клоун або басейн.
Я не знаю, мікроскоп.
Я не...
Та, ну я теж.
Типу, хз.
Чесно.
Це, до речі, та, я більше за мікроскоп, напевно.
Ну, клас. Давай.
Найс.
Є.
Чорнобиль, аварія.
Це аварія, да.
Аварія.
Бавовна? Типу, хлопок в Чорнобилі.
Ну.
<laughs>
Отрута, може бути отрута.
Отрута може бути.
Да, отрута. Фон, радіаційний фон.
А земля?
Це наша земля, Чорнобиль.
Що за
Аварія, отрута. Окей, аварія, отрута єбашим сразу, ні?
Да, да.
Та і фон, радіаційний фон.
Аварія і отрута. Окей.
Так, а що ще?
Я за радіаційний фон вообще.
Я теж.
Три.
Або бавовна, або бавовна.
Фон краще сто відсотків.
Ну, окей, Бельфон.
Easy на! Я ж казав! І по фану зефір. Єбашим?
Ні.
Давай, Тімачок.
Зараз напише Open три, це клоун, граната і бот.
А чому граната?
КС-ка, типу, розкидка Open показує.
Та так то розкидки знати треба, Open тут же.
А, ну бл
Хейтерки, хейтерки. Нічого, ми їх виграємо зараз.
Ми їх що? <laughs>
Нема.
Губами, губами Open. Нормально.
<laughs>
A few moments later.
Тімак, що там? Як справи?
<laughs> Чекаємо Steam там, <chuckles> в Hollow Knight грає.
Інш, катка.
Тесла. А.
Клоун.
Чумак, красунчик.
Тесла. Ти маєш на увазі автокомпанію Тесла чи вченого Теслу?
<laughs>
Точно не бавовна, не сонях. Бля, клоун. У нас просто пів стола синє, це нормально?
А у вас ще тридцять секунд.
У нас тридцять секунд просто залишилося, в чому проблема. Поки, поки Тімак придумав Тесла два.
А.
Хуя собі.
Маса, найс.
І Не вгадав.
Не клоун.
Давай логічно. Ну, чисто кежуально. Чотири слова в одне. В'язання. Рукавичка. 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 І бавовна.
Я думаю, бавовна перша.
Ба... Бавовна і рукавичка. Реально. Ні, реально. Лума, ти за бавовну чи...
Рукавичка і рукав.
Давайте спочатку рукавичку.
Давайте.
І тепер бавовна. Си і, і зефір. Чисто кежуально.
Ні!
Як же червоним ботикам просто гра підкручує слова, Чорнобиль три.
А, а вас, Тімаку, треба землю з зефіром поєднати.
<chuckles>
<laughs> Жрать землю.
Давай тільки так, Тімак, не заумно, не заумно, по-простому. Та, там, на
Так йому треба п'ять слів уїбать.
Танець один, наприклад.
<laughs>
<laughs>
по-простому, по-простому.
Ні, ну вже не так прямо.
Як для тебе в команді долбйоби, отак от думай. Типу, по-простому.
Працює, бля. Ні, Тімак не працює ніхуя.
<laughs> Щось реально. Грабар, це працівник земля на землі.
Окей, грабар це так, це робітник. І бот, тут, до речі, рука не виключена.
Чи...
Бот, ну, це очевидно, але
Якби був бот, він би написав порохо.
То Тімак би написав би б сто відсотків, так.
<laughs> Типу, якщо Тесла — це не бот.
Зефір. Зефір. Ща я спитаю в чаті джі пі ті, чи Тесла любив зефір, чекайте. Шо, Гогіч? Фінішна пряма, давай.
Бал, танець.
Бал. І вампір. А чо, ні? Я думаю, що вампір.
Може.
Типу, бал це така хуйня, типу, середньовіччя, і вампіри там ще є інколи.
Можливо.
А може, типу, дзвін, останні дзвоники, там бал, типу?
Руки підіймають. Та.
Вампір більше, напевно, так. Давайте спочатку.
Теж думаю, більше не
Ну, я теж більше до вампіра.
Давайте танець.
Давайте, танець.
І вампіра, і...
І вампір.
А якщо чорне?
Пай.
Ну давайте ризикнем, ну, хочу в олин.
О, все.
Ой.
Є!
Ні одного промаху, guys, ні одного промаху взагалі.
Гогіч красава.
Молодець. Так, готові? Ставайте в зв'язківці. Хороша гра, да?
Угу.
Добре.
Угу.
От.
Готові?
Ага, літак, бомба, вежа, зрос.
Плантація два.
З ГТАшки.
<laughs>
Ну, Овер грає в G T A, це на, на плантаціях йому це рюкзак вбивцю.
Який нахуй, який, блядь, що нахуй взагалі?
<laughs>
<laughs>
Відьом на плантаціях зжигали.
Нічого собі, на яких це плантаціях? <laughs> Кул.
Ну шо, блядь, алло, де ви?
Вино.
Вино?
Так, вино.
І рюкзак з джі ті ей п'ять.
Ну, ще, не знаю, на конях плантацію.
Перевозять.
Обробляють.
Ой, бля.
А.
На островах плантації.
Чому секція, а не дуб?
Ну, плантація. Ну, дуб це дерево. А це
Та ну.
Окей, окей, Зайкарін. О, обирай секцію, окей, окей, обирай. Іди нахуй.
Бля, слава Богу. Там були такі слова, ми проїбали сто відсотків, якби вони зараз секцію не
Просто хорош.
Що, два-два?
Просто серед вас всіх дегенератів одна єдина дівчинка каже: острів, плантації на острові.
Треба було рюкзак обирати.
Та, закрити ти на... Ти, ти, ти ж зовсім там, блядь.
Так рюкзак синій. Ми б вгадали реально, і всі такі вау!
Може, заново такий самий склад, щоб...
Тімак каже, підкова, підкова, класно, воно підходить, підкова.
Читає?
Кикфліп каже, дуб, теж підходить, воно все це підходить. Зайкарін, секція, ну це секція. Кикфліп, на, Зайкарін, давай обирай секцію.
Ну, взагалі логіка була.
Винен Зайкарін, винен Зайкарін. Мене змусили це сказати.
Та все, не ображайте Зайкарінчика.
Та, не кричіть, за це.
Логіка була, логіка
Хлопчика, ну все, ну
Е.
була.
все.
Зайкарін взагалі красава, дякую, Зайкарін.
Чат! Насправді є ще друга частина, тому якщо вам сподобалося, ставте лайк та залишайте коментарі, адже вони дають зрозуміти, що вам зайшло. Приєднуйтесь до нашого дискорду та телеграм-каналу і не забувайте заходити на твіч. Bye-bye!